На найбільшій у світі виставці агробізнесу «Зелений тиждень» високих технологій не менше, ніж досягнень сільського господарства. Ось пристрій, який усього через три дні інкубації визначає, хто в яйці – півень чи курка. Неподалік робот підкидає солому коровам. А ця ай ті-кошара гріє та за розкладом годує телят. Чого тут немає, так це українських розробок. Жодна компанія з України цього року у Берлін не приїхала. Києву бракує грошей на оренду виставкових площ.
На зелений тиждень до дві тисячі десятого року виділялася сума майже чотириста тисяч євро на виставку, тому, відповідно, був великий павільйон, тому, відповідно, залучався бізнес, тому, відповідно, малася, е, вся інфраструктура, необхідна для проведення відповідних перемовин і так далі. Зараз в держави цих коштів немає, тому бізнес сам просто-напросто не профінансує.
Хоча в офіційному списку учасників України немає, українська культурна програма є. З варениками, горілкою, борщем та ковбасами. Щоправда, усе це готували у Німеччині. Щоб привезти продукти з України, бракує сертифікатів якості, якими володіють лише двісті вісімдесят українських компаній. Перехід на європейські стандарти триватиме щонайменше кілька років.
До кінця дві тисячі сімнадцятого року у нас має бути імплементовано сорок чотири таких європейських директиви. Да? І це ми робимо яким чином? Да? Тобто ми розробляємо проекти законів відповідні, наприклад, як про корми, наприклад, про дитяче харчування, тобто різні, про соки, або там про продукцію виноробства і так далі. Да? Тобто різні, різні абсолютно підгалузі, і в кожній з них ми маємо розробити законодавчі акти, підзаконні акти.
Ринок Євросоюзу для українських аграріїв, безперечно, привабливий, але й конкуренція на ньому величезна. Тут за споживача б'ються не тільки, власне, європейці, але й Бразилія, США, Канада, Нова Зеландія тощо. Проте шанси на успіхи в українських виробників є.
Зайняти ті ніші, які в Європі на сьогоднішній день користуються популярністю, такі як органічна продукція, такі як <clears throat> фактично, е, продукція, е, з високою добавленою вартістю в овочах та фруктах, тобто овочі, фрукти заморожені.
Україна є найбільшим у Європі постачальником меду та лохини. Але ці успіхи ще не є перемогою на ринку Євросоюзу. Про українських виробників, так само як і про їхню продукцію, мало знають у Є С. І відвідувачі «Зеленого тижня» у Берліні більше про це, окрім традиційних борщу та горілки, цьогоріч не дізнаються.